Міжнародний жіночий день росіяни перетворили на черговий день терору. Ворожі війська Путіна запустили по мирних населених пунктах України ракети та шахеди. Загалом вороги атакували 6 областей, є влучання та постраждалі, серед яких маленькі діти. Головні новини станом на ранок у цьому випуску. Підпишіться на канал «Сейчас», аби не пропускати оперативну інформацію. І до справи. Почалась атака ще з ночі 8 березня. У повітряних силах попередили про нальоти ворожих шахедів з різних напрямків. Загалом нашим оборонцям неба в результаті бойової роботи вдалося збити 33 іранські дрони із 37 у межах Кіровоградської, Одеської, Херсонської, Миколаївської та Харківської областей. Найбільше БПЛА зловили в зоні відповідальності Сил оборони Півдня – зо три десятка шахедів. 3 години підрозділи протиповітряної оборони відбивали хвилі гуркітливих НЛО, що заходили із різних напрямків і складно маневрували, тероризуючи мирних людей. Зокрема, над Кіровоградщиною збили 8 дронів і по 2 на Миколаївщині і Херсонщині. Над Одещиною знешкодили аж 18 апаратів. Разом з тим, у повідомленні глави області Олега Кіпера йдеться, цитую: «На жаль, не вдалося уникнути влучань. В Одеській області пошкоджено законсервований об'єкт інфраструктури. На відкритій місцевості сталася пожежа, яку оперативно ліквідували. Обійшлося без постраждалих». У Миколаївській області бойова частина шахеда застрягла у гвинті вітряка. Місцеві вибухотехніки вже дістали шматки літального апарату і, як повідомили у поліції, уламки і бойову частину ворожого дрона демонтували з висоти аж 55 метрів, що еквівалентно 18-поверховому будинку. Демонтаж ускладнювався тим, що частина ворожого безпілотника знаходилася у важкодоступному місці гвинта вітряка та на такій високій висоті від землі. Також противник гатив на південь та схід України, застосувавши одну зенітну керовану ракету С-300 та дві керовані авіаційні ракети Х-59. Далі більш детально по кожній із областей. Отже, за темної пори доби російські війська атакували Чугуїв Харківської області. За даними голови Харківської обласної державної адміністрації Олега Синєгубова, удар стався за 6 хвилин після опівночі. Ворог застосував ЗРК С-300, ним влучив у землю в межах житлової забудови. Внаслідок обстрілу вибиті вікна у 9-поверховому житловому будинку. Крім того, пошкоджено фасад ТРЦ, банку, крамниці, готелю та 13 автівок. Судячи із фото, які показали у мережі, ураження отримав також і автовокзал. Станом на ранок п'ятниці відомо про 7 постраждалих мирних мешканців. Серед них 16-річний хлопець та 3-річна дівчинка. А ще поранення отримали 4 чоловіків та 41-річна жінка.
Через влучання по магістральному водопроводу місто залишилося без води. Про це повідомляє мер. Крім того, ввечері минулого дня окупанти вдарили ще й по Куп'янську на Харківщині. За попередньою інформацією, застосувавши реактивні системи залпового вогню, і внаслідок цього акту терору загинули двоє цивільних. Пошкоджені також житлові будинки, є загорання автомобіля. Його, як повідомляється, вже ліквідували. Ураження з боку загарбників із Російської Федерації зазнали за минулі 24 години десятки населених пунктів області. Зокрема, артилерійські та мінометні удари ворога відчули на собі Табаївка, Голубівка, Козача Лопань, Вовчанськ, Красне, Нескучне та інші. А авіаудари ворог наносив по Вовчанську, Іванівці, Степовій Новоселівці. У Дніпропетровській області найбільше потерпав Нікопольський район. Вночі агресор тричі бив із артилерії. Туди прилетіло з десяток снарядів. Під ударом були Мирівська, Марганецька громади і саме місто Нікополь. Йдеться у повідомленні глави Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака. За його даними, в результаті обстрілів понівечені три приватні будинки і господарська споруда. Всі ці наслідки ви бачите на фото. Люди при цьому, на щастя, не постраждали. На цьому я вам дякую за перегляд. Бажаю тихого дня та мирної ночі. Ви ж підпишіться на канал Сейчас, буду вдячна отримати вподобайку та коментар під цим відео. Не перемикайте та продовжуйте перегляд. Ще побачимось. 743-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Держава-агресор продовжує тиснути на лінії зіткнення та тероризувати мирні населені пункти. Цієї доби під удар ворожих сил потрапили кілька областей. Всі подробиці відомі станом на ранок 7 березня у цьому випуску. Не забудьте підписатися та переходимо до ключових подій. Почнімо традиційно з Харківщини. Регіон потерпає чи не найбільше від напасті путінських вбивць. За попередні 24 години артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 22 населених пунктів області. Крім того, противник наносив і авіаудари. Сьогодні після півночі внаслідок удару кабом у селі Борова пошкоджено фасад житлового будинку, паркан та автомобіль. У 73-річної власниці будинку гостра реакція на стрес, пожежі не було. За 50 хвилин у Чугуївському районі окупанти вдарили щонайменше двома шахедами. Там постраждалих, на щастя, немає. Також вночі росіяни завдали ударів безпілотниками по території навчального полігону ДСНС. У результаті обстрілу частково зруйнована одноповерхова адміністративна будівля одного з навчальних закладів систем служби. Також горіли конструктивні елементи перекриття та даху даної споруди. Площа пожежі сягнула близько 150 квадратних метрів. Вогонь приборкали оперативно. Жертв та постраждалих при цьому немає.
Вже на ранок, близько 10-ї години, окупанти знову скинули важкі керовані бомби на людські оселі. Загарбники бомбили житловий сектор міста Вовчанськ. Потужними вибухами пошкоджено або знищено близько 12 приватних будинків. В один із них було пряме попадання бомби, яка вбила 40-річну жінку. Рятувальники розбирали завали зруйнованого будинку та вилучили тіло загиблої. Внаслідок іншого влучання у приватне домоволодіння постраждала 67-річна жінка. У її домі сталося загорання конструктивних елементів. Пожежу на цей момент вже вдалося ліквідувати. Летіли ракети вранці четверга і у напрямку Одеси. Агресори запускали їх з акваторії Чорного моря у бік Затоки. Про це попереджали у повітряних силах ЗСУ. Даних про влучання немає, за що подяка нашим силам ППО. Нагадаю, протягом бойової доби ворог здійснив ракетний удар, ймовірно, балістичною зброєю у напрямку обласного центра. Зафіксовано влучання по території припортової інфраструктури. Відомо про 5 жертв і поранених. У той же день із візитом у місті перебував президент України Володимир Зеленський. Там він мав неоголошену зустріч із прем'єром Греції. Як пишуть ЗМІ, ворожа ракета вибухнула за 500 метрів від кортежу. Дипломатична делегація побачила грибоподібну хмару диму, а глава держави підтвердив, що був досить близько, щоб побачити та почути цей удар. До слова, СБУ затримала жінку, яку підозрюють у підготовці ракетного удару. Для цього вона намагалася вивідати локацію розташування протиповітряної оборони, зокрема координати зенітно-ракетних установок на прибережній території міста Одеса. Також вона збирала інформацію про наявність у місцевих портах військових суден із засобами ППО. Нині зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. До інших регіонів переходимо за мить. 53 удари та 12 населених пунктів постраждали в Запорізькій області. Військовослужбовці РФ завдали цих атак впродовж лишень доби. Про це в телеграмі повідомляє начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Загарбники гатили з авіації по Новодарівці та Червоному, здійснили 7 РСЗВ обстрілів Малинівки та Роботиного, а також 16 БПЛА атак по Гуляйполю, Новоданилівці, Роботиному і Малинівці. 228 арт-ударів прийшлися по території Оріхова, Гуляйполя, Малої Токмачки, Омельника, Приморського та інших прифронтових міст і сіл. Надійшло 20 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Не оминула тяжка доля і Донеччину. Близько 6 ранку, 7 березня, військові Федерації із ураганів обстріляли місто Українськ Селидівської громади. Загиблих та поранених немає. При цьому пошкоджені 7 багатоквартирних будинків, розказали у МВА.
З самого ранку злочинці і війська РФ криють вогнем також Херсон. Внаслідок чергового обстрілу пошкоджено приватну оселю, гаражні приміщення та припарковані там автівки. Постраждав 45-річний чоловік. Зараз він перебуває у лікарні. Медики проводять обстеження та надають всю необхідну допомогу. Наслідки російського терору ви бачите на відео. Кадри ці опублікували у місцевій обласній військовій адміністрації. Крім цього, керманич Олександр Прокудін додав, упродовж доби в облцентрі пошкоджено вищий навчальний заклад, газогін та автомобіль. Також були зафіксовані влучання у припортову інфраструктуру, об'єкт критичної інфраструктури та складське приміщення. Через російську агресію 4 людини дістали поранення. Крім цього, цього ж дня о 55-й хвилині після опівночі армія злочинців із Російської Федерації вдарила із артилерії по Куцурубській громаді. Люди не травмувалися, про це повідомили у Миколаївській ОВА. 7 разів криваві війська обстріляли Сумщину, пошкоджені там 3 будинки у Зноб-Новгородській громаді. Крім цього, внаслідок авіаудару по Юнаківській громаді пошкоджено фермерське господарство, а також приміщення їдальні та гаражі. Внаслідок обстрілу Середино-Будської громади пошкоджено 6 осель. Додам, що Сумщина, яка межує з Російською Федерацією, постійно потерпає від рейдів ворожих ДРГ. Так і сьогодні прикордонники зупинили російську групу. По диверсантах одразу відкрили вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Противник відступив, його втрати уточнюються. Судячи з такої тенденції ударів, висновок напрошується наступний. Ворог перевіряє готовність систем протиповітряної оборони України для ведення відповідної розвідки. Таку тезу озвучила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, нині не спостерігається підвищена активність навіть тактичної авіації ворога. Однак іноді вони здійснюють вильоти та надають перевагу триманню над акваторіями Азовського та Чорного морів. Раніше росіяни використовували керовані авіабомби, зокрема на Херсонському напрямку та вздовж всієї лінії фронту, а зараз припинили. Ми вже тиждень не фіксуємо подібних випадків. Крайній раз по Херсонському району була запущена керована авіабомба фактично одночасно із черговим збиттям Су на східному напрямку, розповідає пані Гуменюк. Ну чи вважаєте ви, що Росія готується завдати ще більш масованого удару, проводить свою розвідку і збирає засоби для цієї атаки? І чи варто взагалі чекати якоїсь прив'язки до святкових дат? Адже, як відомо, Кремль любить вираховувати сакральні календарні дні. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, поставте вподобайку в знак прихильності всій нашій команді і каналу «Сейчас» загалом. Підпишіться на нас і побачимо з вами вже за мить.